Вони вперше святкують Великдень не вдома, бо рідні стіни зруйнував ворог. Щоб люди не почувалися самотніми та мали надію на завтрашній день, благодійники навідалися до центру тимчасового проживання для людей похилого віку у Дніпрі. Прийшли з пасками та листівками. Їх писали діти з усієї України.
Христос воскрес!
Воистину воскрес.
Вам пасочка.
Спасибо большое.
Прийшли вас
Вітаємо вас з Великоднем.
Дай Бог вам здоровьечка, ребятишки.
Стареньким вручають паски і до кожної листівку.
всієї душі бажаю, щоб радість Воскресіння Христового наповнювала серця, світло божественної любові зігрівало. Оце це з Вінниці.
Дай, дай Бог вам здоровьечка. Спасибо.
Привітання для переселенців писали діти чи не з усієї України. У Черкасах, Вінниці, Харкові, Миколаєві, Запоріжжі та Кропивницькому. Маленькі відвідувачі просторів «Затишно Спейс» створили сто вісімдесят малюнків.
І ось такого зайчика дітки намалювали.
Спокою і щастя вам і вашим близьким.
Це так приємно, це ж малючки саме писали.
Та я, бо я вже бабуся, все, все пройшла.
Ну, я думаю, що
Пані Тамара розчулилась, бо згадала своїх онуків, які нині далеко. Сама жінка з Костянтинівки.
Ой, в день двадцять-двадцять п'ять кабів за сутки запускали. Страшне.
Через обстріли Тамара була змушена евакуюватися. Удари ворога зруйнували всі помешкання родини.
До цього вже було три рази будинок, по три рази квартири дітей і будинок свекрухи теж постраждав.
Сюди, у центр для людей похилого віку та осіб з інвалідністю, Тамару привезли евакуаційники. Едуард понад три роки рятує людей буквально з пекла. Зараз найгарячіший напрямок – Покровський. Заявка на виїзд надходять щодня.
Наразі ми працюємо прямо, це Костянтинівка зараз також дуже, дуже непроста ситуація і район Костянтинівки. Крайня евакуація була позавчора нашими екіпажами, і майже кожен день привозимо якраз сюди, в цей шелтер, маломобільних людей, людей з інвалідністю.
В восемьдесят восьмом году я ушел на пенсию. тридцать восемь лет я ушел. Подводник. Вот это за службу, за воинскую доблесть, то, что, ну, то, что заслужив, то дали. Больше не просив і все.
Віктор – військовий пенсіонер, має звання мічман. Його дружина, яка зараз прикута до ліжка, старший матрос. Чоловіка разом із коханою евакуювали з села Зелений Гай, що на Донеччині.
Броневиком вивозили, там осколки по броневику били, ми так нагиналися. Я говорю, чесне слово, вони говорять, ребята, ну, поліція вивозила, говорить, та ви, говорить, не нагинайтесь, броневик не проб'є. Подобно, точно так, да. Ну, ми, фактично, ми з села останні їхали.
Лінія фронту була за вісім кілометрів. Подружжя довго не наважувалося виїхати та зрештою все ж вирішили евакуюватися.
Вы знаете, это в первую очередь забота.
Пускай воно там вот такое будет. Но это,
Ми ж самі не змогли нічого зробити.
да.
І дуже раді будемо і такому.
Спасибо, что для нас вот этого они все сделали.
Життя з чистого аркуша починає і пані Тамара. Жінка згодом вирушить до Данії.
Життя з білого аркушу готові почати.
Готова.
Евакуацію до скандинавської країни організували благодійники, а поки що подарувати людям віру в завтрашній день, підтримують переселенців і влаштовують для них святкові заходи.
Знаходячись тут і отримуючи, отримуючи ось цю підтримку, вони вже більш розуміють, вони погоджуються на подальше розселення, вони стають більш світлими та обнадійливими.
З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.